Вітаю всіх з Всесвітнім днем футболу! Ваші увазі результати 15-го туру АПЛ сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Евертон мав гру з Ліверпулем, але через шторм в Ліверпулі мерсисайдське дербі було перенесено. Крістал Пелес приймав Манчестер Сіті. Цей матч виявився драматичним і збалансованим. Крістал Пелес виходить вперед двічі, проте гості зуміли зрівняти рахунок, показавши характер і якість гри, а потім було вилучене гравця містян і матч дограли за нічиї 2-2. Брентфорд приймав Ньюкасл. Брентфорд організував гольову феєрію, вразивши ворота Ньюкасла 4 рази. Гра видалася напруженою, з акцентом на атакуючий футбол з обох сторін. Ньюкасл намагався повернутися у гру після двох пропущених, але господарі показали рішучість та завершили матч впевнено 4-2. Ярмолюк отримав одну з найвисоких оцінок у матчі. Саутгемптон поїхав до Астон Вілли. Астон Вілла знову підтвердила свою силу вдома, здобувши мінімальну перемогу завдяки голу на початку гри. Саутгемптон намагався відновити рівновагу, але створив занадто мало моментів для цього. Відзначилась міцна оборона господарів, яка зупинила будь-яку спробу гостей. Святі 5 матчів підряд не перемагають. Манчестер Юнайтед грав з Ноттінгем Форест. Гра вразила несподіваним результатом. Ноттінгем Форест зумів використати слабкі сторони в обороні Юнайтед, забивши 3 рази. Хоча господарі намагались врятувати матч у кінцівці, їхні зусилля виявились недостатні. Форест протягом сезону показує непогану гру і по таблиці розташування високо як для себе знаходиться. Фулхем грав з Арсеналом. Матч виявився обережним, з акцентом на контроль м'яча. Фулхем зумів організувати ефективну оборону, ставши Арсенал, який створив декілька небезпечних моментів, але забив лише одного разу. 1-1 на табло. Брайтон поїхав до Лестера. Енергійний матч завершився нічиєю. Обидві команди демонстрували атакуючий стиль гри. Лестер відіграв в кінці матчу перед тим, як Брайтон вже 0-2 вів у рахунку. Потрібно відзначити Варді, який забив гол та віддав асист за лисів. Іпсвіч приймав Борнмут. У матчі новачок ліги проти досвідченого суперника Борнмута продемонстрував клас, хоча Іпсвіч відкрив рахунок, гості зуміли переломити хід гри, забивши два м'ячі в другій половині матчу. Наш Забарний кращий гравець матчу по версії SofaScore. Тоттенхем грав з Челсі у лондонське дербі. Один з найяскравіших матчів туру. Тоттенхем спочатку вів з перевагою 2 м'ячі, але Челсі протягом години вже веде теж 2 м'ячі. Рахунок на табло 2-4. А останнє слово за шпорами, які тільки скоротили відставання. Обидві команди показали надзвичайну майстерність і волю до перемоги. Пенсіонери перемагають 3-4, також Челсі 5 матчів підряд має тільки перемоги. Вулверхемптон з Вестхемом закривали тур. Болотобійці у матчі виглядають цікавіше свого суперника. А розв'язка наступила в другому таймі. На початку команди обмінялися голами, а згодом Вестхем ставить крапку 2-1 на свою користь.
По статистиці Голланд наздоганяє Салаха. В обох по 13 голів. Салах, нагадаю, пропускав цей матч, адже матч між Ливерпулем та Евертоном не відбувся. Сака, кращий асистент, залишається з 10 передачами. Перша десятка має такий вигляд. Місця Ліги Чемпіонів не змінились. Брайтон опустився на сьоме місце, на п'яте місце піднявся Ноттінгем Форест. Друга десятка має такий вигляд. Сюди опустився Тоттенхем, Крістал Пелес вже на 4 пункти випереджає зону виліту. Інші команди місць не змінювали. А в 16-му турі 14 грудня Ліверпуль прийме Фулхем, Евертон поїде до Арсенала, Ньюкасл зіграє з Лестером, Іпсвіч поїде до Вовків, Ноттінгем Форест прийме Астон Віллу. Центральний матч туру за таблицею. 15 грудня гратимуть Брайтон з Крістал Пелес, Манчестер Сіті з Манчестер Юнайтед матимуть Манчестерське дербі, Челсі прийме Брентфорд, Тоттенхем поїде до Святих. А тур 16 грудня закриватимуть Борнмут з Вестгемом. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!